Мої вітання, народ. Зараз терміново хочу швиденько вас ознайомити з одним дуже-дуже важливим документом, силочку на який викладу у нас на телеграм-каналі. Обов'язково діліться зі своїми знайомими, так як він стосується нашого життя, стосується всього, що зараз відбувається. Там купа підказок е, по правам людини, як себе захищати, які статті використовувати. Там все розжовано, як для дитини у першому класі в букварі. Велика подяка від мене таким суддям, які не зрадили свою державу, які захищають свій народ, які, незважаючи на те, що доступ до реєстру здійснюється в обмеженому режимі для запобігання загрози життю і здоров'ю суддів та учасників судового процесу, незважаючи на загрозу своєму життю, вони приймають такі рішення. Велика вам подяка всім, хто не зрадив свою державу і думає за майбутнє своїх дітей. Низький уклін, хай вас Бог береже і допомагає вам, хай ваші ряди поповнюються працівниками Ес Бе У, прокуратури та іншими, які зрадили свою батьківщину, які просто за тридцять серебряників продали свій народ, продали свою державу і зараз сидять, бо їм ткнули гарну пенсію, і вони ні в чому собі не відмовляючи, продали майбутнє наших дітей. Але як показує практика, що це майбутнє не тільки наших дітей, а й ваших дітей, взагалі майбутнє нашого народу, майбутнє слов'янського народу, майбутнє нашої держави. Тому поки ще не пізно, повертайтеся, будь ласка, всі у правове поле. Адже ні для кого не секрет, що зрадників завжди знищують першими. І після Другої світової війни всі, хто зрадив свій народ в очікуванні того, що їх буде там десь за кордоном чекати манна небесна, вони всі були страчені. Так, а ми переходимо до документу, і я вам швиденько зараз покажу. Не все, все зачитувати не буду, тому що тут дуже багато і надовго, але познайомлю з самим-самим-самим таким основним, що мені сподобалося. Тут і про Конституцію, тут і про Декларацію прав людини. Хто ще не спромігся собі роздрукувати, будь ласка, роздрукуйте. Кожна людина має право безперешкодно дотримуватися своїх поглядів. Бачите, навіть таке тут є, тому, використовуючи цю статтю дев'ятнадцять, я і розповсюджую свої погляди, тому що я маю на це повне, повнісіньке право. Так, де те, що я виділила, зараз швиденько вам покажу. А що тут судді самі повиділяли? Читаємо. Вимога передати майнові права та персональні дані своєї фізичної особи, що містить конфіденційну інформацію про людину, юридичній особі приватного права з назвою Та будь-яку назву сюди можна підставити, для внесення в свій реєстр є незаконним, являється примушенням до цивільно-правових зобов'язань, вимаганням, шахрайські дії з метою заволодіння чужим майном. Зрозуміло? От вам, будь ласка, уже і підказка, що писати тим шахраям з ен ес зе у, які порозривали декларації, але не знищують конфіденційну інформацію, яка була занесена раніше, а пишуть різні тупі відписки, як ви мені пишете в коментарях. От, будь ласка, вам навіть в суді прийнято рішення, в якому прописано те, що це є шахрайська дія з метою заволодіння чужим майном. А від себе ще додам, що Кримінальним кодексом України статтею триста п'ятдесят п'ять передбачено і відповідальність за примушення до цивільно-правових відносин. Так, а що я перед цим? Ага, я забула сказати найголовніше, що ця справа взагалі стосується Т Ц К. Якщо коротенько, то суть цієї справи в тому, що Т Ц К, а ми знаємо, що Т Ц К – це юридична особа приватного права, яка не має права взагалі підходити до народу. Е, так от, чоловікові е, вручили листочок щастя під назвою «Повістка», і він мав йти на війну. Але ми знаємо, що на території України, в нашій державі, стан війни не оголошено, а значить і війни легально немає, йде просто знищення слов'янського народу. Так от, справа дійшла до суду і, дякувати Богові, судді винесли таке рішення, яке дуже корисно для всіх людей почитати, ознайомитися, бо тут є правда, що зараз взагалі відбувається. А для чоловіків призовного віку взагалі це рішення має стати як настольною книгою. Ось дивіться, тут також судді виділили темнішим: за віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу військовослужбовці несуть відповідальність згідно із законом. Зрозуміло, це все незаконно і це все відкрито, і судді тут все розписали для того, щоб у людей не було навіть сумніву у своїй правоті. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки утворюються, реорганізовуються та ліквідовуються Міноборони. Зрозуміло, так? Міністерство оборони – це є юридична особа приватного права. І якщо вона щось утворює, якесь утворення, то це ж, звісно, є також е- юридичною особою приватного права, звичайною фірмою, яка має приватне право і створюється задля прибутку, задля заробітку.
А я хочу вам показати те, що виділила Трішки раніше, щоб менше часу витрачати. Дивіться. Так, читаємо. Правосуб'єктність всіх утворених невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України, повторюю, невстановленим суб'єктом права Кабінет міністрів України, знаходяться поза конституційним правовим полем, а тому не являються суб'єктом публічно-владних повноважень. Це те, про що я вам кажу майже в кожному відео вже дуже-дуже довго, що це все юридичні особи приватного права, це бізнесмени, які проводять свою комерційну діяльність на нашій землі, на землі народу і зобов'язані народ, який є власником землі та загальнонародного державного майна, вони, оці всі юридичні особи приватного права, повинні забезпечувати всім життєво необхідним. Так от, невстановлений суб'єкт права Кабінет міністрів України, він є поза конституційним правовим полем. Поза, розумієте? Але він ще спромігся створити Національну службу здоров'я України. І ось дивіться, для тих, хто мені пише в коментарях про те, що вдалося розірвати декларацію про надання первинної медичної допомоги сімейним лікарям, але ен це зе у відмовляється видаляти конфіденційну інформацію. То дивіться, ось мені Міністерство юстиції надало постанову копію, але я думаю, вона є і у вільному доступі в інтернеті, можна її легко знайти. Хто такі ен це зе у, як вони з'явилися? Вони виникли, дякуючи постанові Кабінету міністрів України у дві тисячі сімнадцятому році про утворення Національної служби здоров'я України. Її було утворено просто постановою Кабінету міністрів України. А Кабінет міністрів України вже казалося мільйон-мільйон разів, і ось підтвердження є в рішенні суду, що Кабінет міністрів України не є суб'єктом публічно-владних повноважень. Це не суб'єкт публічного права, це приватне право, приватне. Комерсанти, звичайні юридичні особи, звичайні фірми. І от звичайна фірма створила ще одну фірмочку – Національну службу здоров'я України, яка у шахрайський спосіб заволоділа вашою конфіденційною інформацією і утримує її задля а, збагачення. От і все. Мав підписати цю постанову, бачимо внизу, Гройсман, але він її, звісно ж, не підписав, тому що час розплати не за горами. Печатки державної, звісно, також немає, тому що у них взагалі її немає, державної гербової печатки великої.
І до того ж бачимо, навіть Гройсман не вказано як ім'я людини, починаючи з великої літери, згідно правопису і так далі, а прописано капслоком, як абревіатура. Чому? Та по тій же причині, тому що відповідати нікому ні за що дуже не хочеться. Тому бачимо те, що це все фількіна грамота на нашій мові. Ці всі постанови і оці всі ен ес зе у. Так, далі бачимо, виділили головним елементом Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Безмежна подяка суддям, навіть про герб України, про все розжували вже і, і в рот поклали. Установити, що великою державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, Великою державною печаткою України. Зрозуміло, бачив хто-небудь в очі Велику державну печатку України за останні тридцять років? Почитаєте самі це, щоб не затримувати час, я виділила собі червоним кольором те, що хотіла вам би. Ага, читаємо. Таким чином, можна зробити висновок, що так звані закони України та укази президента, в тому числі Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, Указ Президента про введення воєнного стану в Україні, Указ Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами. Подивіться, будь ласка, це судді в рішенні, в ухвалі прописали вже чорним по білому, є авторськими творами. Всі ці закони президентів і укази є просто авторськими творами. Не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління. Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальним діючим законодавством.
Зрозуміло, так, всі укази, накази, закони – це все є просто офертою, яка застосовується. Застосовується чому? Тому що народ акцептує. Якби народ ігнорував, То нічого б цього зараз не відбувалося. Так само, як проігнорували з намордниками, і зараз всі вільно ходять, і де поділася необхідність в них. Так само і з приводу всього іншого. І якщо укази президента є звичайною офертою, то укази Кабінету міністрів та всіх інших юридичних осіб приватного права тим більше.
Всі укази президентів є просто авторськими творами. З приводу закону України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні. Ось, будь ласка. Також в мене є відповідь з Міністерства юстиції і надали мені цей закон копію. Така ж сама ситуація, як і з Кабінетом міністрів України з постановою. Також не бачимо ні державної гербової печатки, ні підпису президента України, і також ім'я вказано капслоком. Закон України про затвердження указу президента України про введення воєнного стану в Україні. От через цю бумажку гинуть зараз наші чоловіки, захищаючи кордони, захищаючи е, нашу землю в той час, коли війна не оголошена, а всі оці закони і укази є просто, ми бачимо, ось авторськими творами і не мають конституційного підґрунтя, не являються законами. Тож робіть висновки самі, ознайомлюйтесь. Так, з авторськими творами під назвою «Закони та укази» розібралися. Тепер хочу вам ще в відео в цьому показати з приводу С С С Р. І так, відтак заступник міністра закордонних справ України, постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй на засіданні Радбез О О Н висловився щодо міжнародної правосуб'єктності Союзу Р С Р. С точки зрения международного права, геополитические преобразования тысяча девятьсот девяносто первого года не привели к исчезновению С С С Р как субъекта международного права. Государство С С С Р не прекратило, а продолжило свою международную правосубъектность. А також нагадав, що стаття двадцять три Уставу О О Н проголошує, що постійним членом Радбез являється Союз Р С Р, а не Російська Федерація, аналогія з У Р С Р і Україною очевидна. Зрозуміло, так? В міжнародному праві є С С С Р, С Р С Р до цих пір. І те, що зараз відбувається у нас війна і гинуть люди, гине слов'янський наш народ, <clears throat> по міжнародному праву це розцінюється як внутрішній конфлікт, тому ніхто і не втручається.
Перечитайте, ознайомтесь. Тут дуже-дуже багато важливого. Ось, будь ласка. Згідно з додатковим протоколом до Женевських конвенцій від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів, протокол перший, від восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року найманцем вважається особа, яка спеціально завербована в місці або за кордоном для того, щоб брати участь у збройному конфлікті. Фактично бере безпосередньо участь у воєнних діях. Бере участь у воєнних діях, керуючись головним чином бажанням одержати особисту вигоду, і якій дійсно було обіцяно стороною або за дорученням сторони, що перебуває в конфлікті, матеріальну винагороду. Так, наступне, на що б я хотіла звернути вашу увагу, наголосити. Конвенция о предупреждении преступления геноцида и наказания за него от девятого декабря тысяча девятьсот сорок восьмого года вступила в силу дванадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, ратифікована Президіумом Верховної Ради С Р С Р восьмого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Україна набула відповідальність за цією конвенцією за правонаступництвом, далі мовою офіційного перекладу. В настоящей конвенции под геноцидом понимаются следующие действия, совершаемые с намерением уничтожить полностью или частично какую-либо национальную, этническую, расовую или религиозную группу как таковую. А. Убийство членов такой группы. Б. Причинение серьезных телесных повреждений или умственного расстройства членам такой группы. С. Предумышленное создание для какой-либо группы таких жизненных условий, которые рассчитаны на полное или частичное физическое уничтожение ее. Це те, що саме зараз відбувається з українцями. Виїжджають масово. Чому? Тому що створені такі життєві умови. Д. Меры, рассчитанные на предотвращение деторождения в среде такой группы. Те ж саме зараз. Наказуемы следующие деяния. А. Геноцид. Б. Заговор с целью совершения геноцида. С. Прямое и публичное подстрекательство к совершению геноцида. Д. Покушение на совершение геноцида. Е. Соучастие в геноциде.
Одним словом, всі ті юридичні особи приватного права, які на протязі тридцяти років вводили народ в оману, розповідаючи про те, що це є державні органи, всі вони винні зараз у геноциді народу, так як народ прокидається, так як народ вимагає, щоб вони повернулися в правове русло, але ні, вони залишаються на своєму, виконують чиїсь злочинні накази і понесуть відповідальність за геноцид.
Лица, совершающие геноцид или какое-либо другое из перечисленных в статье три деяний, подлежат наказанию независимо от того, являются ли они ответственными по Конституции правителями, должностными или частными лицами.
Ось іще виділила.
То обстоятельство, что какое-либо лицо действовало во исполнении приказа своего правительства или начальника, не освобождает это лицо от ответственности по международному праву, если сознательный выбор был фактически для него возможен.
Отже, все, що в рішенні суду зазначено на російській мові, це все є норми міжнародного права в оригінальному тексті. Так от, я дуже сподіваюся, що це відео побачать або прочитають рішення суду всі ті службовці, які при виконанні службових обов'язків своїх отримують вимоги від народу України або запити на інформацію і їх ігнорують. А також працівники комунальних так званих служб, які зобов'язані народа та власника загальнонародного державного майна забезпечити всім необхідним для життя. Натомість вони присилають оферти, вони присилають вимоги для сплати коштів на невідомі рахунки, які знаходяться поза межами держави, або взагалі яка різниця, де вони знаходяться, вони не є державними, ці рахунки. Потім, коли людина вже їм розписує, що вони шахраї, що вони не мають права, що це все законом передбачено безкоштовно народові та власникові, вони не зупиняються, вони подають до суду або намагаються прислати там якихось своїх робітників, щоб відмик-, відрізали від постачання, водопостачання або електропостачання і так далі. Я сподіваюся, всі ці люди побачать це відео або прочитають це рішення суду та зрозуміють, що вони є звичайними злочинцями і вони за це понесуть відповідальність, незважаючи на те, що вони просто виконували чиїсь вказівки, вони просто заробляли гроші, щоб забезпечити свою сім'ю. Ні, вони просто є зрадники власної батьківщини та згідно норм міжнародного права винні у геноциді народу, тому що створюють всі умови для того, щоб людина залишала свою сім'ю, свою державу і їхала в інші країни, жебракувала Та йшла в найми, заробляючи кошти, щоби сплачувати тут неможливі непід'ємні податки, комунальні якісь послуги і всі-всі ті оферти, які щодня накидають до поштової скриньки кожної людини, яка проживає на території України. Далі.
Преступление против мира. Планирование, подготовка, развязывание или введение агрессивной войны или войны в нарушение международных договоров, соглашений или заверений. И И. Участие в общем плане или заговоре, направленных к осуществлению любого из действий, упомянутых в пункте И. Нарушение законов и обычаев войны. Это то, что сейчас у нас происходит. Соучастие в совершении преступления против мира.
Отже, ми наглядно бачимо порушення проти миру, ми наглядно бачимо про порушення правил війни, про порушення міжнародного законодавства, тому що по правилам ведення війни стан війни повинен бути оголошеним. У нас, на жаль, цього не відбулося, до цих пір ще не оголосили стан війни, а весь час розповідаю, що це якась антитерористична операція або ще щось. І ще дуже хотіла би звернути вашу увагу на те, що в цьому рішенні суду зазначено, а так воно і є насправді, якщо Т Ц К – це є юридична особа приватного права, то всі чоловіки, які потрапляють на фронт, хтось тому, що він патріот і хоче захищати свою державу, у нас таких також багато, хтось тому, що його змусили, але всі ці чоловіки йдуть через Т Ц К, Т Ц К – це юридична особа приватного права, яка їх завербовує і назначає їм зарплатню, то вони йдуть не як патріоти, а як найманці. Планувала коротеньке відео на пару хвилинок, щоб тільки показати, що є таке рішення, і сказати про ссылочку на телеграм-каналі, але не вийшло. Як бачите, рішення дуже велике і багато всього цікавого тут написано. Тому переходьте, будь ласка, на наш телеграм-канал, ссылочку на який я прикріплю в закріплених коментарях, в кого ще її немає. І там ознайомлюйтесь, беріть до уваги. Обов'язково діліться цим відео зі своїми знайомими, друзями, рідними. Нехай вже всі прокидаються, тому що тільки разом ми зможемо вибратися з цього мороку. Вже затягнулося більше ніж на тридцять років це все свавілля, цей геноцид, це знищення народу, тому пора це все закінчувати, а закінчувати ми можемо тільки разом. Один суддя або один президент нічого не вирішить, навіть якщо він буде справжнім.